Так, друзі, момент. Сьогодні сафарі якийсь, да? Що ви скажете? Якось так.
Колеса накачані важкими. Так. Всім доброго, гарного дня. От така у нас сьогодні машинка на обзорі. Дуже класна, дуже правильна машинка, дуже красива. Ну і не побоюсь порівняння, це самий дорогий 131 ЗІЛ в мире, який когда-нибудь я зустрічався, я уверен, що других таких немає. Зараз вам покажу, розкажу більш детально про її. Це машинка не наша, це машинка наших дуже гарних, дуже добрих друзів. Багато вони сюди вложили труда, багато старань, але вийшло класно. Хто в темі зілов, хто там трошки в темі перевозок і розуміє, про що я говорю, він, я думаю, без слів мене зрозуміє. Але я зараз розкажу більш детально, більш подробно. Така от машинка. Зразу покажу, де ми знімаємо. Це Київське водосховище. Зараз малий рівень. Тут ось у нас під ногами лід, там тороси, волнорез, пісок, ну і стоїть ця машинка прекрасна. Чого саме тут, чого не в якому-либо другому місці? Ну, хотілося якби показати, що волнорез дна моря — це там, допустим, об'єкт, який не для кожного джипа доступний. А ми говоримо про машинку, яка в першу чергу має комерційне призначення. Комерційного призначення. У нас заїхала взагалі без ніяких проблем. Тобто вона тут може не тільки кататися, а може робити роботу, яка там могла бути в таких зонах чи в подібних умовах, скажімо так. Ну і забігаю трошки наперед. Возможно, буде критика по поводу, та це, блін, игрушка, вона там ні на що не способна. Ми вирішили, от не вбираючи із локації, показати, що типа, при тому, що розложили на дві лапи, тут їх чотири.
Вон одне колесо, друге колесо, третє колесо. Машинка повністю видомкратена. Ось можна поставити ще задні опори і повноцінно працювати навіть в таких складних умовах. І заодно і відповідь на запитання, для чого так багато у вас башмаков. А потому що ми не працюємо на асфальті. От так це виглядає. Дуже круто і потужно. Так, ну для грузової машинки саме головне — це серце. Серце тут, як бачите, правильне, шестициліндрове, мановське. По мнению багатьох людей, це оптимальний, а можливо навіть найкращий варіант для ЗІЛа. Також тут вже хлопці поміняли рульовий редуктор, так як рідний зіловський інколи завдає проблему, його в сьогоднішніх умовах дуже важко відремонтувати нормально. А тут всі ці моменти вже враховані і усунуті. От такий красивий подкапотний простір. Так, тепер кузов. Кузов зроблений повністю з нуля. Повністю з нуля, все до останнього кронштейника. Все люди робили самі. Люди робили самі, виварювали, виготовляли. І маючи якби досвід експлуатації вантажних машин, прийняли рішення його не красити, а прийняли рішення його поцинкувати. Оскільки як би там його не красив, як би за ним не слідкував, не обрабатував, не піскоструював, 1,5, максимум 2 роки і краски як не було. Кузов якби теж виготовлений, як я вже казав, повністю з нуля. І продумано все до мелочей. Перевертає він на три сторони, от такі кронштейники правильні. Перевертає він на три сторони. Зараз ми все це покажемо, як працює. Перевертається, відкривається. Платформа теж розкривається повністю до рівня звичайної платформи. Тобто ззаді стойок нема, борти розкриваються і виходить платформа. Якщо не помиляюсь, 4,5 на 2,30. Хто в темі зілов, то вже зрозумів і побачив те, що тут вирішене питання із заднім свесом за рахунок сміщення тележки на Сміщення тележки. Ну, он ровно на одне розстояние тележки. Тобто вона мала б стояти отам, її відсунули трошки назад. Якби це дозволило поставити нормального маніпулятора і дати нормальну довжину кузова. Тому що якби в стандартному розположенні тележки, то з таким кузовом він просто пустий, злітав би в космос і дивився в небо. Также одной из вечных проблем 131 зилов, та в принципі і усіх зилов, які старенькі, є тормоза, ручник. То есть тут все зроблено якби теж правильно. То есть машинка, якщо стоятиме на уклоні, вона вже ніколи в житті не покотиться. Тому що той ручник, який на роздатки, на барабанчику, ну, він по суті не держить. Пустую держить, а гружену ще на уклоні не держить взагалі. Так, заодно покажемо зараз, як у людей зроблено робоче місце водія. Ну, обшивочка. Все тут все стандартно плюс-мінус. Поставили теж рулик красивий і дуже зручний. Я їхав реально класно. Салончик зроблений як для людей, які нормально можуть працювати, а не для тих, кого посадили тут відбувати якесь наказання. Шумочка зроблена, печка, автономка, вон виводи стоять, там вона ззаді стоїть. Включення насоса, тут ручник. Ну, якби все просто, надійно, дуже красиво і практично. Ще одним немаловажливим гаджетом цієї машинки являється родная зіловська лебедка. Родна зіловська лебедка із механічним приводом, то есть карданчик, все. То машина, навіть якщо хтось умудриться її застрять, то вона зможе витащити сама себе. Але в принципі лебедку брали на те, щоб евакуйовувати інші машини, які якби є в друзів в наявності, і інколи вони теж застряють. Зараз покажемо, як воно все це працює, подимається, розкладається, і хазяїн машинки розкаже про маніпулятора, тому що маніпулятор тут теж якби це віддільна історія. Там дуже правильний кран стоїть з лебедкою, тобто його досить хороший широкий функціонал. Машинка класна, дуже багато сюди вкладено средств, дуже багато вкладено старань, труда, <laughs> не побоюсь, нервів і здоров'я, але вона реально того варта. Вона реально того варта. Нічого подібного в інтернеті чи тим більше вживу не зустрічав.
І щоб розуміли, тут не тільки функціонал закінчується на тому, що на машині. Він розширений ще за рахунок, ну, вже правильного фаркопа, в їх є тандемчики, там виводи зроблені, якщо не помиляюсь, під гідравліку, ну і само собою під повітря. Так, зараз її хлопці розкладуть повністю. Ну, звичайно, в реальних умовах не завжди доводиться користуватися чотирма лапами, але є певні умови, коли без них ніяк. Так, пішов маніпулятор. Пішов маніпулятор. Я ж кажу, той, хто в темі, той розуміє, що маніпулятор правильний. І у нас менший маніпулятор, і то, якби він має широкий функціонал, а з цим маніпулятором, то взагалі, я думаю, в прямому сенсі можна гори звернути. Поки розкладаємо маніпулятор, розкладаємо машинку. Хочу познайомити вас із хазяїном, точніше, правильно сказати, не з хазяїном, а з батьком цієї машинки. Якби це його творення, його дітище. Пан Олександр, компанія Сантранс. Дуже круті хлопці, дуже багато роблять, дуже багато допомагають, креативні. У їх всі машинки такі, скажімо, з ізюмінкою і з душою. Так, Саш, розкажи.
Вітаю, друзі! Доброго дня! Ми сьогодні на чудовій локації з моїм товаришем Олександром приїхали, як то кажуть, потестувати автомобіль, який ми зробили.
І розказати вам про нього трошки.
Да, і розказати нам трошки про нього. Пане Олександр вже дуже багато зробив таких автомобілів. І коли ми починали робити цього ЗІЛа 131-го, я приїхав до Сашка і кажу: Олександр, допоможи мені, розкажи, які є мінуси, які є плюси, куди лізти, куди не лізти. Ну, я вислухав Олександра і зробив все по-своєму.
І зробив все по-своєму, все краще.
<laughs> Ну, друзі, починали ми з одного, а закінчили іншим. У нас вийшла дуже чудова машина. Я думаю, що таких автомобілів на нашому просторі немає. Ми сюди вклали дуже багато сил, сил наших працівників, друзів, людей, які зараз воюють у нас. І ми зробили це Знаєте, от як захотіли, зробили. Ось я вам хочу показати оцей чудовий автомобіль, що він може, його можливості, який він всеядний, який він конструктор. А ви вже, друзі, скажіть, стоїть воно того, не стоїть. Навіть оця локація, де ми зараз знаходимось, бачите, вона показує, що недаремно ми...
Це дно моря, тут влітку купаються діти.
Да. Зараз я допомагаю.
Це пляж. Так, ну, пішов процес розгортання кранової установки. <laughs> Напевно, правильніше навіть не маніпулятор, а саме кран, оскільки, як ви бачите, є трос, є блок, <laughs> є крючок. Хай він чуть великий, але все одно. Є певні роботи, де без нього ніяк, де він дуже суттєво розширює функціонал даної машини, даної установки. Саш, поки розкладається установка, скільки часу зайняло компанії зібрати цю машинку?
Це...
Десь років півтора, так?
Да, 1,5 роки ми збирали це авто. Чому півтора? Тому що, по-перше, одні люди починали це збирати, потім ми хлопців відправляли, приходили інші, доробляли, доробляли, доробляли. Така ситуація зараз, що, в принципі, кожна людина долучилася до збирання цього авто.
З цією війною.
Ну і кошти, друзі.
Кожна людина компанії, ти маєш на увазі.
Да, кожна людина і не тільки нашої компанії, а ще багато друзів, які до нас знали, що ми робимо, то допомагали нам в цьому.
Ну да.
Ось така, бачите, стріла, друзі. 13 метрів по горизонту. Наверх, ну самі дивіться, ще плюс 3 метри оця штука. Плюс зроблена лебідочка, ми можемо спокійно тонну піднімати. Недавно ми монтували кільця залізобетонні. На всьому виліті 1,5-метрове кільце спокійно ми монтували.
Вона десь біля тони важить, трошки менше там здається.
Да, плюс-мінус тонна. Все. Все, хорош.
Ну, кран, це не маніпулятор, а кран.
Давай. Ще є
Так, пішов підніматися кузовок. Пішов підніматися кузовок, як я говорив, він працює <clears throat> на три сторони, але зараз ми його піднімаємо назад. Так. Ну, класичне виконання якби масляного насоса від коробки, від роздаточної коробки, банан. Щось у кузові шкреберчить.
Так, ну і перш як закінчувати відео, ще пару слов від нашого господаря цієї машини, від компанії Сантранс. Санячок, розкажи ще пару слів про цю машину, будь ласка.
Друзі, що я вам хочу сказати? Дивіться, значить, ця машина була сконструйована з побажанням багатьох-багатьох-багатьох аспекторів. В цій машині, чому ми взяли, що це ЗІЛ? Да? Тому що прохідність 6 на 6, ви це все розумієте. Ми в ЗІЛу оставили лебідку, друзі. Лебідку, його лебідку рідну, щоб він міг, цей автомобіль уже дуже багато витягнув автомобілів з різних, скажімо, неприємних ситуацій і тому подібне. Так що лебідка — це номер один. Ідемте сюди, я вам покажу, друзі. Дивіться, ми зробили 4 отаких чудових отригера. Це посилені отригери, бачите, вони видвіжні для того.
Ну, хто в темі, той розуміє, да.
Да, хто в темі, той розуміє, друзі. Так що, ще два ми додали ззаді. Чому? Бувають різні місцевості, на яких нерівно, ще якось там стоїть, але нам треба працювати, у нас великий кран потужний дуже, і нам треба працювати.
Десь аж там він.
Наприклад, от ми монтували, друзі, трансформатори, місцевість дуже погана, єлі заїхали, стати не можна, уклон. Оці 4 отригера дуже зробили своє діло. Для того, щоб ця машина була більш, як то кажуть, всіядною, да, у нас до нього ще є причіп. Ми тут зробили повністю під нього фаркоп, зробили всі виводи, пневмо, все є тут.
Я вже бачу.
Для того, щоб не було ніяких збоїв по пневмосистемі, по тормозам, ми додали ресивери. Ось дивіться, як ми реалізували це діло. Один ресивер, другий ресивер, третій ресивер, четвертий ресивер, якщо бачите. І під кабіною ще зробили великий ресивер, поставили.
Угу.
5 ресиверів, 270 літрів повітря в цьому автомобілі.
Так, ну як я говорив, кузов розкривається повністю, тобто ззаді стойок нема, можна ставити якісь битовки, вагончики, там, чи який не габарит, що дозволяє грузоподйомність машини. Розмір, ну, без мало 4,50 на 2,35 или 2,30, щось таке. Тобто така платформа, от така машинка. Красавчик.
Так, ну, напевно, будемо закінчувати якби наш ролик. Така у нас сьогодні була машинка. Машинка дуже класна, дуже, дуже крута. Ясно, що як і в кожній машині є певні недоліки, є якісь певні проблемні місця. Універсальних машин не буває. І я скажу більше, чим машина більш універсальна, тим вона там, можливо, трошки менш практична в роботі, тому що, знаєте, все-таки самосвал, який совочок, яку можна возити пісок, де борт відкривається сам. Ясно, що удобній, ніж такий борт, якого треба відкривати руками. Але ж знову таки, вагончик, палети, поддончики, кольця і так далі, і так далі. Той ж самий про повний привод. З одної сторони, на дорозі, можливо, трошки важче на ній їхати там за рахунок роздатки, переднього моста і так далі. А з другої сторони, її можна заїхати в будь-яке місце чи практично в будь-яке місце, зробити роботу і виїхати. Собственно говоря, для цього ця машинка робилася, розраховувалася і, сподіваємося, вона нас оправдає. Борти все легенько закривається, все продумано на пружинках, на доводчиках. Тобто хлопці закривають удвох, але можна і одному. Тобто проблеми ніякої немає. Ну і в принципі взагалі можна борта зняти, якщо там в цьому буде потреба. Так, ну, підводячи підсумок, як я вже говорив, машина реально дуже класна, дуже функціональна. На дорозі відчувається вона якби машина, а не корито чи відро з болтами. Шумоізоляція, якби обшивка. Просто любов, яка вкладена в створення цієї машини, вона дає про себе знати. Тому, коли ви ремонтуєте або робите машинки з нуля, не стісняйтеся, якби робити все це. Я думаю, всі хотіли побачити, яка вона на бездорожжі, там, можливо, якийсь тест-драйв, але роликів з тим, як їздить ЗІЛ по піску там, чи в якихось там складних умовах хватає. І я думаю, якби повторно знімати і мучити машинку, ну, нема смисла. Ми показали вам машинку в цілому, показали, що вона може, як вона виглядає, як вона їде. На цьому будемо завершувати. Всім удачі, миру і добра. Ну і подяка нашому другу Олександру, компанії Сантранс, за цю машинку.